Декілька годин тому в місті Калинівка завершився другий етап чемпіонату України з велоспорту. Участь у ньому взяло близько двох сотень спортсменів. Перший етап відбувся вчора у Вінниці в мікрорайоні Поділля. Це було змагання на призи вінничанина, срібного призера Олімпійських ігор Сергія Чернявського. Їх у нашому місті проводять впродовж семи років. Роман Гах бачив, як змагались велогонщики.
Участь у сьомих всеукраїнських змаганнях з велоспорту на призи срібного призера Олімпійських ігор Сергія Чернявського взяло близько двох сотень спортсменів. Велокрос проходив на вулиці Зодчих, що в мікрорайоні Поділля.
Ми будемо їздити по кругу, двадцять кругів. Потрібно їздити обережно на поворотах, щоб не впасти. На фініші на чотних кругах беруться чотири учасника, п'ять, чотири, три, два, одне очко. І на нечотних одне очко тільки дається. І в кінці підсумовуються всі очки і визначається переможець.
Как зритель впечатление отличное, очень доволен, что это в Виннице происходит. Ну, это уже, я так понимаю, традиция у нас. В прошлом году было, в прошлом году было.
Позапрошлому теж.
Ну, интересно понаблюдать.
Ми як велосипедисти-любителі, нам цікаво було по це подивитися, тим паче ми недалеко живемо, тому ми обов'язково підійшли, подивилися на це змагання.
Дуже подобається.
А що найбільше подобається?
Ну, як перші вириваюся вперед. І дуже хочеться з ними поганяти.
Змагання у Вінниці стало першим з трьох етапів чемпіонату України з велоспорту. Кращі за підсумками чемпіонату спортсмени візьмуть участь в юнацьких Олімпійських іграх. Наступні два етапи всеукраїнського змагання з велоспорту пройдуть у місті Калинівка та на аеродромі в Гавришівці третього та четвертого червня. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.